Це не просто заколот. Це була демонстрація, що російська влада – колос на глиняних ногах. Керівництво Росії отримало найстрашніший дзвінок у своїй історії влітку 23-го. Пригожин, власник ПВК «Вагнер», оголосив марш справедливості і рушив на Москву з 25 тисячами найманців. Формально все почалося з вимоги Міноборони, щоб вагнерівці підписали контракти з регулярною армією. Пригожин сприйняв це як загрозу своєму бізнесу і впливу. Але реально це була кульмінація довгого протистояння колишнього кухаря Путіна з верхівкою так званої Другої армії світу. Пригожин, як він пізніше розповідав оточенню, психанув і оголосив війну російському військовому командуванню. Далі почалося щось немислиме для ядерної наддержави. На танках найманці їхали містами і трасами. Місцеві жителі не зустріли вагнерівців вороже, приносили їжу, воду, фотографувалися. Народ більше довіряв найманцям, ніж власній владі. Єдиний опір – російська авіація. Але вагнерівці збили 6 вертольотів і літак Іл-22. Найманці виявилися ефективнішими за російські військово-повітряні сили на російській же території. Найдивовижніше, за словами керівника української розвідки, під час походу на Москву група вагнерівців просунулася до бази Воронеж-45, де зберігалася радянська ядерна зброя. Єдиною перешкодою стали зачинені двері до сховища. Тобто приватна армія мало не захопила російський ядерний арсенал. Можна уявити, що коїлося в Москві. Найманці ефективніші за армію. Жодної поваги до Кремля. Кухар небезпечніший за міністра оборони. Але потім, після переговорів із Лукашенком, Пригожин зупинив марш. За що? За амністію і гарантії безпеки. Пригожин повірив путінським обіцянкам. У підсумку ПВК «Вагнер» припинила існування, а через 2 місяці сам Пригожин вибухнув у небі разом із командирами ПВК. Такий вигідний для Путіна і Шойгу збіг. Однак заколот Пригожина став рентгеном російської влади, і знімок виявився вражаючим. За добу приватна армія пройшла сотні кілометрів без опору. Центр не контролював власну територію. Це стало тривожним сигналом для Кремля. Якщо 25 тисяч головорізів можуть дійти до Москви, що буде, якщо проти влади виступлять серйозніші сили? 25 тисяч – це, за словами Пригожина, насправді могло бути набагато менше. Заколот показав усьому світу, що російська влада тримається не на силі, а на страху. І коли страх зникає, система розсипається як картковий будиночок. Пригожин практично дійшов до Москви не тому, що був сильний, а тому, що російська влада виявилася слабкою. І весь світ це побачив.